Доброго дня! Ми знаходимося на будівництві об'єкта «Акварель вісім» і зараз ми вам розкажемо і покажемо, які роботи були виконані за серпень місяць. Ми знаходимося на четвертої секції. На даній секції бачимо, що за серпень місяць були виконані роботи по влаштуванню стяжки покрівлі, а також е, утепленню даної покрівлі. Бачимо, активно ведуться роботи по влаштуванню кладки внутрішніх перегородок, а також кладки коридорів. Також в цьому місці було виконано е, заливання бетонних бортиків підвіконних конструкцій шістнадцятий-сімнадцятий поверх. В ближайші, мабуть, два тижні роботи будуть повністю закінчені. А також на даній секції активно виконуються роботи по штукатурці місць загального користування. За серпень місяць роботи виконані по п'ятнадцятий поверх включно. Ми знаходимося на одинадцятому поверхі, бачимо, що проводяться активно роботи по влаштуванню горизонтальної розводки труб опалення та труб водопостачання поквартирно. На даній секції бачимо, що активно проводяться роботи по влаштуванню полуцької стяжки. За серпень місяць роботи виконані з другого по дев'ятий поверх включно. Провели тендер та обрали підрядника по електриці, а також по слаботочним системам, системам пожежної сигналізації. Вже бачимо, що хлопці приступили до робіт, роботи розпочато з другого поверху, активно працюємо на четвертому, п'ятому поверхах. Також активно працюємо над влаштуванням мокрого фасаду даної секції, продовжуємо роботи по склінню. Залишилось два поверха, плануємо до середини вересня ці роботи закінчені. В серпні місяці було обрано підрядника по благоустрою, де ми вже бачимо наглядно, що почали відсипати корито під паркомісця та дороги основного проїзду. Дякую всім за увагу.